Запитання 12, блок 10. Виселення з наданням громадянам іншого жилого приміщення. Виселення без надання іншого жилого приміщення. Виселення у разі визнання ордеру недійсним. Професійна правнича допомога адвокатам. Випадки виселення з наданням іншого жилого приміщення. Вони не є вичерпними і є такими. Будинок, у якому знаходиться жиле приміщення, підлягає знесенню. Будинок, жиле приміщення загрожує обвалом. Будинок або жиле приміщення підлягає переобладнанню в нежиле приміщення. Ліквідація дитячого будинку сімейного типу. Може бути виселено з наданням іншого жилого приміщення громадян, позбавлених батьківських прав, якщо вони проживають спільно з дітьми, відносно яких позбавлені батьківських прав. Випадки виселення без надання іншого жилого приміщення. Це систематичне руйнування та псування жилого приміщення, використання приміщення не за призначенням, систематичне порушення правил співжиття, що робить неможливим для інших проживання в одній квартирі чи в одному будинку, самоправне зайняття жилого приміщення, визнання ордеру на жиле приміщення недійсним внаслідок неправомірних дій осіб, які одержали цей ордер. Надання іншого або раніше займаного жилого приміщення при визнанні ордеру на жиле приміщення недійсним надається, якщо громадяни, зазначені в ордері, раніше користувалися жилим приміщенням у будинку державного або громадського житлового фонду, або особам можуть надати інше житлове приміщення, якщо ордер визнано недійсним з підстав інших, крім неправомірних дій осіб, які одержали ордер. Тобто, якщо ніяких шахрайських дій не було вчинено особами, щоб отримати цей ордер, але ордер все одно визнано недійсним, такі особи виселяються з наданого їм приміщення в інше приміщення.